Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua і інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Представляю вам модель Elwinn Solo. Вона чуть-чуть змінилася. Все ніби так само, але додали підніжки для пасажира, тобто вже можна при зміщенні максимальному задньої кофру назад можна сідати двом людям, водію і пасажиру. Це сама головна зміна. Ми відсуваємо назад. При максимальному ж зміщенні заднього кофра назад появляється достатньо місця для того, щоб посадити другого пасажира. Це виходить 53 см. Цього цілком достатньо, щоб сіли двоє людей. Ми пробували. І тоді задній пасажир ставить ноги на підніжки, спеціально які є. А так все не змінилося. Єдине, що додали чуть-чуть в довжину сидіння. І Elwinn Solo, який був раніше одномісний, тепер зробився двохмісний. Кофр, як і в попередній партії, великий, достатньо великий. І також є під сидінням додатковий багажник. Спереді в даній комплектації йдуть барабанні гальма, ззаду йдуть дискові гальма. Я не буду сідати. Дискові гальма. Як бачите, він такий красивенький. Зараз ми його зібрали і він їде в сторону Вишгорода. Отака модель. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися нові відео і бути в курсі останніх новинок світу електротранспорту. Дякую вам, до побачення.